Фізкульт привіт! Мене звати Труфкакі Інна Ігорівна. І я щаслива людина, бо для щастя потрібно дуже мало. Це народитися в Україні, мати велику дружню родину та роботу, яка захоплює та заряджає. За 16 років своєї педагогічної діяльності я все більше переконуюсь, що діти – це диво, яке наповнює наше життя щирою радістю, теплом, любов'ю та позитивними емоціями. Для того, щоб хоч трошечки віддячити дітям за це, я намагаюсь проводити цікаві, драйвові, веселі та водночас корисні уроки фізичної культури, на яких ми удосконалюємо фізичні якості, покращуємо стан емоційного здоров'я та просто радіємо життю. Намагаюсь відійти від авторитарного формату і бути на рівні з дітьми, тому можу навчитися від них не менш, ніж вони навчаються від мене. Я вважаю, що вчитель повинен не тільки вчити дітей, а й сам повинен постійно вчитися, самовдосконалюватися, підвищувати свій професійний рівень і відповідати вимогам сучасності та просто бути прикладом для своїх учнів. Але бувають і такі моменти. Ну то таке. Щоб зацікавити дітей і різноманітнити шкільне життя учнів, впроваджую всілякі конкурси та челенджі, в яких мені допомагають мої діти, син та донечки. У цьому році мені випала честь взяти участь у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року» та увійти у п'ятірку фіналістів вчителів фізичної культури Одеської області, чим дуже пишаюся. З учнями ми також залюбки беремо активну участь у всіляких конкурсах, де приз – це завжди необхідний спортивний інвентар. І іноді нам щастить. Не дивлячись на те, що в нас маленька школа, це нам зовсім не заважає здобувати перші місця в громаді та виходити на обласні змагання з деяких видів спорту. Для мене особисто педагогічна ідея – це творчий простір для постійного пошуку, вдосконалення та втілення методів, форм та прийомів на уроках фізичної культури. Тому велику увагу приділяю ігровим методам, тим самим забезпечуючи підвищення зацікавленості школярів в руховій діяльності. Наші уроки фізичної культури дуже різноманітні. Головне – це їх послідовність, систематичність та правильна організація. При якісному підході до побудови уроку школярі не тільки отримують задоволення від фізичних вправ, а також суттєво зміцнюють своє фізичне, емоційне та психічне здоров'я. Під час дистанційного навчання ми теж дуже активні. Працюємо за допомогою Google Meet, Classroom, також виконуємо завдання у Viber та TikTok. На вихідних ми можемо зібратися на пікнік та відволіктись від сиреньких буднів та просто активно відпочити.
Не залишаємось осторонь та всіляко допомагаємо нашим захисникам. Це доброчинні дитячі ярмарки, виготовлення патріотичних браслетів, малюнків та подарунків. Пишаюся бути українкою, пишаюся бути вчителем, пишаюся Озброєними силами України. Незалежність підіймає на крилах. Україна понад усе!